Привіт! Якщо ти вважаєш, що у футболі перемагають лише ті, хто забивав на полі, ця історія розіб'є твої уявлення. Він був хлопцем, який у 16 років написав листа Бобі Робсону, і той почув. У 21 тренував збірну крихітного острова, у 33 виграв Лігу Європи, змусивши світ аплодувати, але Челсі спалив його мрії. А тепер у 45 Андре Віллаш-Боаш – президент Порту. Обіцяв титули, свободу, нову еру, та в травні 25-го його ледве чути. Скандали, поразки й тиша. Що сталося з людиною, яка мала підняти драконів? Чи ховається він від бурі, чи готується до реваншу? У кожному місті є хлопець, що стоїть осторонь футбольного майданчика, поки інші ганяють м'яча. Він не проситься у склад, не злиться, якщо не дають пасу. Він спостерігає, а потім, коли всі йдуть додому, бере ручку і малює на папері. Ось тут вони мали змінити фланг. Ось тут лінія оборони була надто високо. Більшість забувають такі речі, коли виростають, але не Андре Віллаш-Боаш. У 90-х роках в Порту, місті зі стінами, описаними графіті й закладеними апельсинами, з вікон яких лунали матчі Порту і співи фанатів. Його сім'я – справжня португальська еліта. Батьки ростили його в брата в оточенні розкоші, виноградники, виноробний бізнес. Бабуся Маргарет Кендал – англійка, яка займалась виноробством. Прадід Дуглас – герой Другої світової, пілот ВПС Британії, аристократи, але футбол – це було не про них, це було про Андре. Ще до 3 років його ім'я вписали в члени Порту. Сім'я жила драконами, синьо-білі кольори були в їхній крові. В 1987-му, коли Порту розтрощив Байерн в Кубку європейських чемпіонів, обігравши в півфіналі «Динамо Київ» Лобановського, 9-річний Андре стрибав від радості разом із рідними. Ті матчі запалили у ньому іскру. Футбол став його світом. Він гортав журнали, клеїв наліпки Паніні, годинами грав у Championship Manager, схеми, тактики, статистика. Його блокнот був як книга чарів. Друзі кликали його «малесенька морквинка». Руде волосся видавало його здалеку, але за жартами ховався гострий розум. Він не мріяв забивати голи на Драгау. Він хотів розгадати гру, розібрати її як пазл. Грав за місцевий Рібейренсе, але поле було не його. Його стихія – це тренерська лава. Сім'я бачила цей вогонь. Вони не стримували. Бабуся Маргарет навчила його англійської, ключа до великого світу. І от йому 16. Він фанат Порту, але не просто фанат. Він бачить гру інакше. І він пише лист.
Лист до самого Бобі Робсона, легендарного тренера, який тоді тренував Порту. Лист непростий, у ньому критика. Андре питає, чому Домінгуш Пасьєнсія, його кумир, гріє лаву, чому тактика Порту не працює? Слова підкріплені цифрами, схемами, аналізом. Хлопець кидає виклик, і Бобі Робсон, чоловік, який тренував Англію, вигравав Кубок УЄФА з Іпсвічем, ставав чемпіоном Ередивізії з ПСВ, читає це. Що ж він думає? Бобі вражений. Цей хлопець щось особливе, каже він, як згадував Джордж Берлі, тренер Іпсвіча. Робсон бачить не просто нахабного підлітка, він бачить розум, пристрасть, геніальність. Він буде особливим у тренерському світі, говорить Бобі, відправляючи Андре на стажування до Іпсвіча. Лист Андре не просто папір, це його пропуск у футбол. Бобі запрошує його на тренування, дозволяє спостерігати, довіряє місце в молодіжному штабі Порту. Він поважав мене, дозволив 16-річному говорити про тактику, згадує Віллаш-Боаш пізніше. У 17 Андре отримав першу ліцензію УЄФА, в 21 уже тренував збірну Британських Віргінських островів. Цей епізод міг би бути кумедною анотацією в резюме, але він має глибше значення. Це був перший момент, коли він взяв на себе повну відповідальність. Тренер не асистент, не спостерігач, а той, хто ухвалює рішення. Після цього немає вороття. У 2002-му Порту очолив Жозе Моурінью. Амбітний, харизматичний, ще без слави особливого. Але навіть тоді він вмів бачити талант у деталях. Він швидко зробив Андре частиною свого аналітичного штабу. І ось тут почалась найважливіша частина становлення Віллаша-Боаша. Моурінью бачив у ньому іскру. Андре – це мозок, згадують у штабі Порту у 2002-му, коли 39-річний Жозе очолив клуб, 24-річний Андре був його тінню. Аналітик, скаут, той, хто розбирав суперників до кісток. Він бачить те, що інші пропускають, казав Моурінью. Андре готував звіти, годинами аналізував відео. Його дані допомогли Порту розгромити всіх у Лізі чемпіонів 2004-го. Він як губка, вбирає все. Моурінью довіряв йому. Взяв із собою в Челсі, потім в Інтер. Андре був його очима, його розумом. Віллаш-Боаш може стати великим тренером, пророкував Моурінью, але додавав, йому треба знайти свій шлях. Та не все було гладко. Андре хотів більше, не просто бути в тіні, і він пішов. Став тренером Порту. Моурінью поважав цей крок. Він сміливий, він не боїться викликів. Але футбол – це джунглі, і треба бути готовим. І, схоже, особливий мав рацію.
2009 рік. Коїмбра. Академіка, скромний клуб португальської Прімейри. Команда бореться за виживання, і тут з'являється він. Андре Віллаш-Боаш, 31 рік, жодного досвіду головним тренером, лише блокнот, повний тактики, палаючі очі. Чи готовий він? Чи повірить у нього світ? Віллаш-Боаш приходить у жовтні 2009-го. Академіка на дні таблиці, лише 3 очки після 7 турів в активі. Фанати скептичні. Хто цей хлопець? Учень Моурінью, без досвіду, шепочуться трибуни, але Андре не слухає. Він діє. Його план – дисципліна, атака і віра. Він міняє все. Впроваджує схему 4-3-3, робить ставку на швидкість, контроль, пресинг. Гравці, як Мігел Фідалгу чи Діого Гомеш, оживають. Він бачить гру інакше, скаже капітан команди Орландо в інтерв'ю для Рекорд. Андре проводить ночі за відеоаналізами, розбирає суперників, вчить команду вірити в себе. Результат – Академіка оживає. З дна таблиці до 11 місця в сезоні 2009-2010. 8 перемог, 9 нічиїх і лише 9 поразок. Фанати шоковані. На форумах пишуть, це хлопець маг. Від «хто це такий» до чарівника менш ніж за кілька місяців. Але Андре не зупиняється. Він веде команду до півфіналу Кубка Португалії. Академіка б'ється з грандами і не просто б'ється, дивує. Моурінью стежить здалеку, він готовий до більшого, каже Жозе, але не всі вірять. Журналісти називають, вішають на Віллаша-Боаша ярлики. Занадто молодий, занадто амбітний, пишуть вони, та фанати академіки закохуються. Його стиль – енергія, харизма, жорсткість, принциповість, вибагливість. Якщо не вірите, йдіть геть, кидав гравцям, як згадує футболіст академіки Орландо. Але за цим турбота. Він знав всіх працівників у клубі по імені, від гравців до прибиральників. Він дійсно був одним із нас, вважають фанати. Але все це не має значення, коли тебе кличе твій рідний клуб. У 2010-му йому зателефонували. Дзвінок був з офіса Порту. Якщо життя – це книга, то сезон 2010-2011 у Порту – це глава, яку фанати перечитуватимуть знову і знову. Андре повернувся туди, де колись писав листи з критикою. Тепер він сам головний. Йому лише 32, але керівництво дало йому повний карт-бланш. Він будує машину. Схема 4-3-3. Радамель Фалкао на вістрі, Халк – танк на фланзі, Жуан Мутіньо – мозок у центрі. Андре аналізує суперників годинами, ночами. Він знав усе про кожного. Команда оживає. Гра Порту виходить у стратосферу. Сезон 2010-2011 – це буря. Прімейра Ліга – чемпіонство. 27 перемог, 3 нічиї, жодної поразки, 84 очки, рекорд.
Ліга Європи – тріумф, фінал проти Браги, 1-0 і гол Фалькао. Андре – наймолодший тренер в історії, який колись вигравав Єврокубок. Йому 33. Фанати на Драгау шаленіють. А ще Кубок Португалії, Суперкубок, 4 трофеї за сезон, квадропол. Геній – це найстриманіша характеристика, яку можна почути на ринках і вулицях від Ішпіні до Маїї. Новий Моуріньо, кричать заголовки А Бола. Жозе Моуріньо аплодує учневі. Андре довів, що може. Літо 2011-го. Казка триває. Тепер дзвінок надходить з британського номера. Точніше, з лондонського. Онука британських аристократів кличе Челсі. Порту отримує 15 мільйонів євро компенсації. Андре йде. Фанати Порту сумують, але пишаються. Він створив історію. Його сезон у Порту – це не просто тріумф, це легенда. Хлопець із блокнотом став королем Драгау. Та що якби він відмовився від Челсі і залишився ще на сезон у Порту? Можливо, ми побачили не просто тренера, а наступного Пепа. Можливо, сходження продовжилося б. Але вибір було зроблено, пік пройдено і розпочався шлях вниз, якщо не стрімке падіння. Лондон, літо 2011-го. Клуб з аброзивною енергетикою, з нетерпимістю до невдач, з власником, якому належать не лише акції, а й бажання, миттєві, рішучі, амбітні. Челсі Романа Абрамовича платить за розірвання контракту Віллаша-Боашу з Порту більше, ніж клуб витрачав на деяких гравців. Це не найм тренера, це щось на межі капризу та нав'язливої ідеї. На Стамфорд-Бридж сеньор Андре береться за справу активно. Схема 4-3-3, Хуан Мата сяє, Даніель Старрідж оживає, але ветерани. Френк Лемпард, Джон Террі, Дід'є Дрогба – вони насторожені. Є одна історія, яку пригадував Джон Террі – переліт на виїзний матч. Андре вирішує додатково мотивувати молодих. Лукаку, Старрідж, Ромео летять у бізнес-класі. Ветерани Лемпард, Террі, Коул позаду. Це був шок, зірки цього не стерпіли. Атмосфера роздягальні ставала щодня напруженішою. Сезон 2011-12. Челсі лихоманить. Перемоги над Вестбромом, Норвіджем, але поразки псують всі плани. 3-5 від Арсенала, 1-2 від Ліверпуля, у Лізі чемпіонів 1-3 від Наполі. Березень 2012-го поразка від Вестброма 0-1. Абрамович не чекає, Андре звільнений. 8 місяців, шосте місце в АПЛ. На форумах Челсі пишуть, він був приречений. Іронія в тому, що через 2 місяці та сама команда виграє Лігу чемпіонів під керівництвом Роберто Ді Матео. Але більшість ідей, тактик і структур оборони залишились від Віллаша-Боаша.
Він програв, але не був бездарним. Він просто виявився не там, не тоді і не з тими людьми. У липні того ж року новий шанс. Тотнем шукає наставника, який поведе їх до майбутнього. Гаррі Реднапп пішов, залишивши команду з потенціалом, амбіціями і, найголовніше, без гегемонів у роздягальні. Андре Віллаш-Боаш приходить у середовище, яке хоче змін, і він одразу дає результат. В першому сезоні шпори набирають 72 очки, більше ніж будь-коли в епоху прем'єр-ліги. Гарет Бейл грає блискуче, забиває 26 голів, і схеми Віллаша-Боаша працюють як годинник. Команда виглядає модерново, а ВБ нарешті починає дихати. Він не тисне на гравців зверху, він будує горизонтальні відносини, і це працює. А тоді новий удар. Влітку 2013 року клуб продає Бейла за рекордні 100 мільйонів євро. Замість одного мегагравця приходять сім: Ламела, Шадлі, Капу, Палінья, Еріксен, Сольдадо, Кірікеш. Але це не ті, кого просив Андре. Це не те, що він будував, і головне, це не працює. У розпал сезону Тотнем програє Ліверпулю вдома 0-5. Фанати освистують команду, гравці губляться, Віллаш-Боаш мовчить. Він не звинувачує гравців, не натякає на суддів, не кидає шапку на газон, але й на зустрічі з президентом не б'є кулаком по столу. І це його слабкість, але давайте будемо чесними, мало хто досягав успіхів зі шпорами. Керівництво дедалі чіткіше бачить у ньому технократа, а не лідера-мотиватора. У грудні 2013-го нове звільнення. У футболі не буває дрібних ролей. Кожен впливає на гру та результат. Кожен момент важливий, як і впевненість у собі. Відчуй впевненість із Arco Man. Дезодоранти, спреї та кулькові антиперспіранти, які не підведуть. 48 годин свіжості і захисту, вишуканий аромат для справжнього чоловіка, жодного алюмінію і жодних слідів на одязі. А кулькові антиперспіранти Arco Man ще й у стильній упаковці, що повністю підлягає переробці. Сухо, свіжо, екологічно, усе як треба. Arco Man – аромат твоєї впевненості. Ідеальний для тих, хто грає на перемогу. У наступні роки він кине Європу, піде на край світу, заїде в пустелю і ризикуватиме життям. Але не для шоу, а щоб віднайти самого себе. Бо футбол не лише гра, це концентрована метафора життя. Після двох вибухових та виснажливих досвідів у прем'єр-лізі Андре робить паузу. Це не просто відпочинок, це рефлексія. Його відмінність від інших у здатності не просто програвати, а й аналізувати поразки, глибоко зазираючи всередину себе і не втрачаючи віри.
В одному із інтерв'ю він скаже: «Я побачив, що не кожне середовище готове до змін, і не кожна команда хоче бачити футбол як модель майбутнього. Інколи вони просто хочуть перемагати тут і зараз». Ці слова зіткані з досвіду болю, але без образи. Був ще етап у Московії, але нам це взагалі не цікаво. Новий крок більш комерційний, але не менш амбітний. Китайська суперліга тоді ще здавалась новим диким заходом футболу. Гроші, зірки, неймовірний інтерес. Шанхай SIPG запропонував Андре не лише зарплату, а місію у важливому проєкті – вивести китайський футбол на новий рівень. І знову спочатку все йшло добре. Команда в топі, гра видовищна. Віллаш-Боаш побудував вертикальний стиль, який допомагав максимально використовувати можливості легіонерів, але дуже швидко він зрозумів: тут футбол не головне. Іноді навіть не другорядне. Його дратувала корупція, нав'язування трансферів, політична чутливість кожного інтерв'ю. Він не міг сказати те, що думав, а це було для нього неприйнятно. Він залишив Китай не з валізами грошей, а з внутрішньою порожнечою. Ця подорож була потрібною йому, але вона водночас зруйнувала залишки ілюзій та звільнила енергію для нової пригоди. Франція. Це був майже роман. У 2019-му Олімпік Марсель зацікавив його неординарним підходом. Його кликали не лише як тренера, а як фігуру та носія ідей. Вболівальники хотіли бачити не шоумена, а людину, яка скаже правду. І Андре Віллаш-Боаш дав їм це. Він привів команду до фіналу Кубка Франції, знову вивів у Єврокубки, створив ядро колективу навколо таких людей, як Паєт, Камара, Товен. Але головне, він знову заговорив про цінності. Клуб має бути не просто місцем для бізнесу, це культура, спільнота, ідентичність, сказав він. І вболівальники це чули, його підтримували, співали його ім'я. Він став символом відродження, але знову розчарування. Керівництво Марселя без його згоди підписало гравця, якого він не просив. Це була дрібниця, але вона стала останньою краплею. Він не кричав, він не сварився, просто прийшов на прес-конференцію і сказав: «Я йду, це не мій клуб більше». І пішов. У 2018 році між Шанхаєм і Марселем Віллаш-Боаш зробив щось, що не вкладається в жодну логіку тренерської кар'єри. Він взяв участь у ралі «Дакар». «Я завжди любив швидкість, іноді, щоб повернути собі голову, треба ризикувати життям», пояснив він. Це не був жест відчаю, це був жест очищення, гонка в пустелі, одна з найскладніших у світі, екстремальний вид медитації з ризиком для життя, можливість зазирнути за межу і побачити там іншого себе.
Результат – травма хребта, евакуація. Це був момент, коли він поставив усе на карту, але не заради шоу, а заради себе. Андре Віллаш-Боаш не боїться болю. Він боїться втратити себе. І саме це тримає його живим. І от у місті, де він писав листи у підлітковому віці, де його колись вигнали як невдаху, його тепер зустрічають як президента. Це не казка, це реванш, але не такий, як у фільмах. У 2023 році Андре Віллаш-Боаш повертається до Порту, міста, де кожен камінь дихає історією, а стіни будівлі прикрашають легендарні плитки азулежу. Ці керамічні візерунки, що століттями розповідали історії перемог і традицій, стали для Андре символом спадщини, яку він прагне зберегти, очоливши клуб як президент. Компанія Golden Tile створює власну спадщину з плиткою Carving. Вона додає рельєфну текстуру та ефект ручної роботи, створюючи інтер'єри, що поєднують історію з інноваціями. Як Андре трансформує Порту, так Carving трансформує простір, роблячи його стильним і унікальним. Шукайте плитку Carving від Golden Tile у магазинах мережі «Епіцентр». Він балотується на пост президента клубу. Проти нього сама легенда Жорже Пінту да Кошта, який був батьком драконів 42 роки. Але фанати хочуть змін. Вони хочуть не лише ностальгії, вони хочуть майбутнього. Він готувався до виборів 2 роки, наче це був бій Давіда проти Голіафа. Андре точно знав слабкі місця Жоржа і майстерно використав їх у своїй передвиборній програмі. Перше – прозорість. Порту тонуть у боргах 500 мільйонів євро, лише 8 тисяч на рахунку. Ми оприлюднимо фінансові звіти, кричить Андре. Портал прозорості. Кожна угода під мікроскопом громадськості. Зарплати менеджмента урізати вдвічі. Друге – перемоги. Порту не для третього місця. Ми повернемо титули, обіцяє він. Атакуючий футбол, новий тренер, новий дух. Дракони мають гриміти в Європі. Третє – академія. Молодь – це майбутнє Порту. Обіцяли академію в 2006-му. Де вона? Кидає виклик Андре. За 2 дзвінки ділянка знайдена. 1000 метрів від тренувального центру. План, кошторис, 3D-модель. Все буде максимально прозоро, заявляє він. Четверте – модернізація. Порту не лише Португалія, це світовий бренд. Новий маркетинг, права на стадіон, Омніспорт. Ми піднімемо клуб у 21 століття, обіцяє Андре. П'яте – єдність. Пінту да Кошта – легенда, але час іти. Андре демонструє повагу. Це завжди буде його дім, каже він після перемоги. 80,3% голосів за Андре Віллаша-Боаша. Це тріумф не політика. Це перемога образу, це втілення мрії, мрії хлопця, який писав листи. Хлопця, який приходив із Порту чемпіонат поразок. Хлопця, який побудував спадок і повернувся, щоб знову побудувати. На цей раз щось ще більше.
У своїй промові після перемоги він скаже: «Ми повернемо гідність, ми будемо чесними і ми знову виграємо. Не тому, що ми кращі, а тому, що ми Порту». Це вже не Андре Віллаш-Боаш тренер, це Андре Віллаш-Боаш провідник. Але чи туди він веде Порту? За 8 місяців він рефінансував кредит у 500 мільйонів євро, залучивши 115 мільйонів за нижчою ставкою – 5,5% замість 8 чи 13. Критичні борги виплачені, загрозу виключення з єврокубків відвернуто. Порту виграв кубок та суперкубок, але в Прімері лише третє місце. Приголомшливі 18 очок позаду Спортінга. Січень 2025-го. Андре змінює тренера. Сержіу Консейсам, легенда клубу, йде після 7 років із біло-синьою тренерською пов'язкою на рукаві. Його помічник Вітор Бруну, новий тренер. Але результати погіршуються. Поразка 1-3 від середняка Жил Вісенте у 18-му турі. Хаос. Ветеран Пепе звинувачує тренера в дискримінаційному ставленні. Бруно відповідає, конфлікт загострюється. На цьому тлі Спортинг знову чемпіон. Не те, чого очікували фани, не те, що обіцяв сам Андре Віллаш-Боаш. Він проводить аудит діяльності клубу за попередні 10 років. Виявляється фінансовий безлад від попереднього президента Пінту да Кошти. Але це не єдина проблема. Ультрас Супердрагоеш – ось реальна проблема. Вони підтримували да Кошту і навіть погрожували Андре ще під час виборів. Одного з лідерів Ультрас заарештували за напад на співробітника Порту у 2023-му. У 2025-му екс-президент Пінто да Кошта помер на 88-му році життя. Андре запропонував провести церемонію на Драгау, але сім'я да Кошти відмовилась. Андре публічно висловив свої співчуття, але фанати найвпливовішого угруповання Супердрагоеш звинуватили його в політизації трагедії. На тлі відсутності результатів команди фанати Порто роз'єднані. Одні хвалять Андре за фінансову стабілізацію та нові проекти, жіночий футбол, футзал, зростання кількості соціос до 147 тисяч. Він врятував нас від банкрутства. Інші лютують. Де титули? Де академія? Скептики називають його шоуменом та політиком, який обіцяє більше, ніж робить. Андре відповідає на все це ізоляцією від навколишнього світу. У 2025 році його медійна присутність зменшилась. Після скандалу з Вітором Бруно та Пепе у січні 2025 і критики від Соціус у травні 2025, лист, де його перший рік назвали провальним, Андре рідше з'являється в пресі. Останнє відоме інтерв'ю – коментар для Рекорд у березні 2025-го про трансфер Саму Омородіона, де він хвалив стратегічний підхід клубу. З того часу тиша. На листи з проханням про інтерв'ю провідним світовим медіа його прес-служба не відповідає, бо, схоже, сама не має доступу до свого боса.
Джерела, як от A Bola чи Reddit, припускають, що Андре зосередився на внутрішніх реформах. Аудит боргу, планування академії, переговори з УЄФА. Він болісно переживає конфлікт з Ультрас. Кажуть, він уникає преси, бо кожен крок міна, а кожен публічний коментар може тільки погіршити його становище. Але ж хіба повна ізоляція – це вихід? Чому Андре Віллаш-Боаш ховається? Чому сховався у мушлю ігнора? Це не просто реакція на тиск, це накопичення енергії. Ультрас, фанати, борг, скандали, кожен його крок під прицілом. Психологічно він на межі. A Bola натякає, він зосереджений, але виснажений. Його мовчання не слабкість, це щит. Він знає, один хибний крок і північно-португальський дракон його зжере. В 16 він написав листа, у 33 виграв Лігу Європи, у 40 шукав межу в пісках Дакару, у 45 став президентом рідного клубу. Це не різні ролі, а грані однієї сутності, прояви людини, чиє покликання будувати, яка вірить у процес, яка не хоче вигравати ціною компромісів із самим собою. Андре Віллаш-Боаш не лише один з найуспішніших тренерів сучасності, не лише людина, яка досягла успіху без досвіду кар'єри гравця. Він філософ із бровки. І його історія ще не завершена. Можливо, справжній його трофей ще попереду. І, можливо, це не буде кубок, а щось більше і важливіше. Приклад, його історія. Свідчення про можливість почати шлях до своєї мрії із простих кроків.